Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, завдяки Трампу історія Голлівуду пішла зовсім в інший бік. Я не буду зараз е, м, коментувати м, правий хто, а хто не правий, Голлівуд, який ненавидить в своїй більшості Трампа і компанію, чи Трамп, який з компанією ненавидить Голлівуд. Я хочу звернути вашу увагу на ті фільми, які знімав Голлівуд впродовж десятків років, е, де американський президент е, завжди був героєм. Так. Ну, наприклад, е, фільм про там, День Незалежності, про вторгнення інопла- інопланетян, де м, президент Сполучених Штатів Америки, льотчик, так, колишній, очолює цілу ескадрилю літаків, які знищують інопланетян. Головний інопланетянський корабель. Або інший е, фільм американський, там, як це, "Літак президента", здається, щось таке, де Гаррісон Форд, який грає роль президента, і, звичайно, він був колишній там, не знаю, спецназівець чи що, <clears throat> знищує на своєму літаку всіх тих бандитів, які його захопили. Ну і таких декілька фільмів є американських, де президент Сполучених Штатів Америки є героєм. Ну, були такі е, президенти, які були героями там у війні, ну, наприклад, той же Джон Кеннеді. Так. Але я собі не уявляю сценарій фільму, головним героєм якого є Трамп. <laughs> Незалежно від того, ну, хто там сценарист, ці всі ліваки-сценаристи там і все таке інше, але я не уявляю просто собі, що можна було героїчного <laughs> так, розповісти про Трампа, про його там конкурси краси в Москві.
Так, про що? Про шість банкрутств. Про що? Про е, перше його президентство, абсолютно таке ніяке, так. Чи друге, так. І з цими тарифами, і, і війною, е, розв'язаною практично у всьому світі, і це ж все тільки починається. От зараз вони там на одному острові у центрі е, Індійського океану збирають цілу армаду літаків. Це ж не випадково, вони ж полетять кудись когось бомбити. Я не знаю, кого вони будуть бомбити. Сектор Газа, хуситів, Іран, кого там ще? Звичайно, не друга Володю, боронь Боже, так. Це... Так, на Донбас вони не полетять, ні. Це очевидно. Так, ці героїчні хлопці. Так, але ж був один фільм, який називався «Міцний горішок», в якому Голлівуд, ну, скажімо так, повстав перед всім світом як такий провидець. Так, цей фільм про те, як німці, звичайно, ну, терористи німецькі, вирішили вкрасти всю резервну <laughs> так, систему, валютну резервну систему Сполучених Штатів Америки, і вдалося їм вивезти все золото звідти. Так. Але міцний горішок же ж, звичайно, не дав цього зробити, і вони не отримали. Але зараз дивним чином, в чому провид, роль провидця, яку виконував Голлівуд, ну зараз німці, так, Федеративна Республіка Німеччини збирається забрати у С Ш А власне золото. Це другий золотовалютний запас у світі, який е, знаходиться в німців, і як в держави, звичайно, на першому місці Сполучені Штати Америки, але, думаю, ненадовго. Німці зрозуміли першими, що діла немає. Отам у тому фільмі, там навіть грав е, страшний зрадник е, С С С Р е, Годунов, е, цей, е, ну, балетун. Як воно називається так? <laughs> Навіть не балетмейстер, а той, який танцював. Так. І там Баришніков утік відтіля. Та хто там тільки всі тікали із цієї країни зла і е, імперії зла, і країни дурнів. І от е, Годунов, він грав одного із цих німецьких терористів, які мали були захопити цю Федеральну резервну систему, тобто золото. Ну, дивно. Не французи були, не там іспанці, португальці, італійці чи, ну, в крайньому разі, московити. Ні. Це німці. <laughs> Так, і от тепер німці перші заявляють про те, що вони хочуть забрати ось своє золото в ненадійного партнера, повернути його собі. Так, тому що там десь майже сто п'ятнадцять мільярдів євро у цьому золоті. Ну, ще втратять Сполучені Штати. За німцями підуть інші. Це в мене немає ніяких, так би мовити, сумнівів в цьому відношенні. Але ж подивіться, як цей фільм. Це ж вгадали, це Нострадамус якийсь там серед цих сценаристів, чи що. Отже, з одного боку, всі ці президенти геройські, так, вони ніяк, ну, абсолютно не відображають сутність нинішнього президента Сполучених Штатів Америки, а е, от німці, так, от е, вони хочуть забрати. Тоді їх були зображали в вигляді терористів. Я думаю, що і зараз Трамп оголосить їх такими терористами, які хочуть підірвати Америку, коли в той час, коли він хоче її зробити великою знову.